Колекція виникла під час війни з великою біллю на душі. Я би хотів, щоб її не було в такому форматі. Але так сталося, і вона виникла. Вона буде, я думаю, в майбутньому допомагати нашим воїнам і в цей час, і в мирний час. Дякую, що прийшли, виділили час.
Пан Борис і його брат-близнюк Микола росли поруч зі мною в третій школі. Потім один з цих однакових хлопців, я не розрізняла практично їх, одружився на прекрасній дівчинці Олені, яка була однокласницею моєї рідної сестри. Тому десь поруч з цією родиною я була довший час. Потім Оленка, мама Ярослава, стала працювати вчителем української мови і літератури у нас в першому ліцеї, прекрасний педагог, не один випуск випустила, велика вдячність їй за це. Ну і, на жаль, наше місто сколихнула така страшна подія, що пропав безвісті, а потім ми дізналися, що загинув на війні син цієї прекрасної родини Ярослав. Ми сумуємо, сумуємо разом з вами. І нехай пам'ять про вашого сина залишиться у ваших і наших серцях.
Ім'я Ярослава залишається в серці нашої громади назавжди.